Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon, і сьогодні ми запустимо ще один проект. Так, мені мало проєктів, я хочу більше проєктів, я хочу нових авторських креативних проєктів, і тому я їх роблю. Адже навіщо тоді робити YouTube і навіщо дивитися мене, якщо я не буду нічого привносити нового та цікавого. І, власне, тому з невеликою долею одного із коментаторів одного із моїх відео я вирішив створити проєкт Операція ДОГІ.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Я думаю, що, власне, з самої назви цілком зрозуміло, про що буде йти мова і а, що це буде за проєкт. Так, ми будемо викуповувати догі. Чому ми будемо викуповувати догі? Я поясню цілком просто. Трамп, Маск, вони поєднуються і вони йдуть разом на термін, і